Стоп! Якщо ти останнім часом постійно відкладаєш, не хочеш нічого робити і називаєш це лінню, давай не поспішати. Лінь – рідкісне явище. Частіше за все це перенапруження, просто воно виглядає тихо. Ти прокидаєшся вже втомленим. Після вихідних не стає легше. Навіть дрібні задачі здаються великими. Лінь – це не бажання. Перенапруження – це відсутність ресурсу, це різні речі. Коли напруга триває довго, нервова система не вимикається повністю. Вона просто переходить у режим економії. Менше бажань, менше енергії, менше імпульсів. Саме тому поради зібратись тільки погіршують стан, бо проблема не в дисципліні, а в перевантаженні. Ось три маркери, що це не лінь. Ти хочеш відпочити навіть після відпочинку. Ти дратуєшся на дрібниці. Ти часто думаєш, я просто не такий продуктивний, як раніше. Якщо це про тебе, ти не зламався. Ти перенапружений. Якщо хочеш розуміти, що з тобою відбувається без шаблонів і тиску, підпишись. Тут пояснюють систему, а не звинувачують людину.